Візьмемо частину.
Шановні колеги, всім доброго дня. Відповідно до розпорядження селищного голови від 30 січня 2025 року за номером 23 скликано 54-ту позачергову сесію Вигодської селищної ради. На позачергову сесію з'явились 15 депутатів, що дозволяє нам розпочати роботу сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, прошу хвилини мовчання вшанувати наших героїв. Дякую, прошу сідати.
Шановні колеги, оскільки у нас є збої у системі «Голос», сьогодні ми будемо працювати згідно, кажуть деякі депутати, у старому режимі. Значить, до порядку денного 54-ї позачергової сесії Вигодської селищної ради включено 4 питання. Зокрема, перше питання про надання дозволу Вигодській селищній раді на проведення інвентаризації земельної ділянки. Друге питання про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 10 липня 2024 року про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у межах території населеного пункту СМТ Вигода Вигодської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області, про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту села Пациків. Це третє питання. І четверте питання, останнє, про звернення Вигодської селищної ради Івано-Франківської області до Долинської міської ради. Які будуть питання до порядку денного?
Голосуємо.
Голосуємо. Ставлю порядок денний за основу і в цілому, так? Якщо немає зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Але чекайте, я тоді будемо тоді по списку. Так, Гринь відсутній, Данчук. Жаб'як за, Кубанець. Криницький. Курцев відсутній, Кравчук відсутній, Микита. Максимчук.
За.
Нечай відсутній, Олійник відсутній, Огірська. Рожко. Семенюк.
За.
Руденко відсутній, Савчук.
За.
Тимочко Михайло.
За.
Сабан відсутній, Тимочко Ярослав.
За.
Швець відсутній, Штука.
За.
Якимів. Янцур відсутній, Яцишин відсутній, Прокопишин. І Мацелак відсутній. 15 за. Так, переходимо до питання до порядку денного. Перше питання про надання дозволу Вигодській селищній раді на проведення інвентаризації земельних ділянок. Володимир Максимчук, прошу.
У нас в генеральному плані селища Вигода і села Пациків передбачено будівництво водоканалу. Водозабору. Правильно, дякую. Водозабору. І ми якраз вносимо рішення, воно нам потрібно буде на виділення земельної ділянки під будівництво водозабору. Я його, може, зачитаю, що?
А де? Де? Де саме?
Це є урочище село Пациків, урочище Млаки. Можу пояснити так на хлопський розум. Між Вигодським цвинтаром, ну де потічок іде, потічок іде між Вигодським цвинтаром і трубами так посередині, плюс-мінус.
Між трубами?
Ні, від трубів і цвинтаром воно посередині, біля потічка. Ну, якщо є могила, от, простіше, є могила, оце в нас насипана на горі.
На горі.
І воно так внизу майже напроти могили, тут біля потічка. Так плюс-мінус.
Ну а там хто дозволяє, якщо в межах 300 метрів не дозволяє будівництво там водозабору.
Ні, ми Володимир Михайлович, ми в генплані передбачили, тоді були всі норми враховані. І охоронна зона кладовища, охоронна зона магістральних газопроводів і охоронна зона Микічка, обережних газопроводів.
Ну, ми наразі надаємо дозвіл на розроблення технічної документації.
Дозвіл на розроблення. Так, проєктанти будуть.
В процесі розроблення там будуть отримуватися відповідні дозвола і погодження.
Так.
Тому тут все в процесі буде.
Але чи це не є від чи це є вільна земельна ділянка?
Ми якраз вибрали, що то є комунальна земля.
Комунальне.
Аби не було, що ми когось забираємо.
Якісь коли таке було.
Та й не дадуть на то.
Я не сказала, коли було, я сказала, аби не було.
Ну, та як та вибирали спеціально то.
Я вам говорю серйозно.
Голосуємо.
Так, колеги, питання якісь конкретні, питання пропозиції до проекту рішення.
Може зачитати проект рішення, бо тут нема.
Ну, та там депутати були ознайомлені, ми ж були вже проект рішення, чи ні?
Голосуємо. Так, Знайомо.
Є.
Ознайомлені, голосуємо. Голосуємо за основу і в цілому. Так, я розумію, що пропозицій не буде. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Гринь відсутній, Дачук. Баб'як за, Кобинець. Керніцький. Курус Василь, Микола, Марчук відсутній, Микита. Максимчук.
За.
Чай, Олійник відсутній, Опірська. Трошко. Семенюк.
За.
Відсутній, Савчук Микола. Микола.
За.
Тимочко Михайло.
За.
Сабан відсутній, Ярослав Тимочко.
За.
Шведів відсутній, Штука.
За.
Якимів. Янцур. Яцишин відсутній, Копитишин. 15 за, рішення прийнято. Наступне питання, Володимир Яремович.
Про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 10.07.24 року номер 2347-44/2024 про затвердження технічної документації та нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту СМТ Вигода Вигодської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області. Ми приймали в липні рішення про затвердження нормативно-грошової оцінки по селищу Вигода, і в рішенні ми вказали, що нам при оформленні необхідних документів використовувати її з 01.01.2025 року. На даний час, ну, були перед Новим роком, знаєте, всі були хакерські атаки на сайти всі. І тепер ми отримали 18 числа коефіцієнт індексації на нормативну грошову оцінку. Це такий, ну, рахується кожен рік. На цей рік він передбачений 1,12. Ми після цього, як взяли, проаналізували ну, ці вже, що внесено, зроблено нормативну грошову, що внесено в базу Держгеокадастру, і вийшло на даний час, що нормативна грошова буде в півтора рази менша, ніж у 2024 році.
І просто ми фактично не встигаємо, ну, виправити той файл. Ми, цей інститут землеустрою, ми звернулися до них з листом, щоб вони це призупинили. Інститут землеустрою звернувся в Держгеокадастр, щоб призупинити цю нормативну грошову оцінку до вивчення. І вони просять, щоб ми просто в рішенні написали, що грошова буде вступати з 01.01 не 25-го року, а з 26-го. І до липня місяця вони це заяснять, де там, ну, яка помилка сталася. І тоді, а на даний час ми, якщо лишаємо 24-й, то після індексації у нас буде, ну, ріст нормативно-грошової оцінки. Бо якщо залишиться так, то вийде, що ми півтора рази не отримаємо поступлення в бюджет. Податків, так.
А до липня ми будемо платити по якій системі?
Ні, ми платимо, ми таке як лишаємо 24-й, і коефіцієнт індексації 25-й, і нормально воно йде собі це. Ми будемо цілий рік вже так. А то потім вивчиться питання, ну бо там десь щось сталося, якийсь збій, і тоді вже ми в липні перезатвердимо її, і воно вступить з того, 26-го року.
Тому що те, що виведено мало би для селища.
Та то там ні, там просто багато різниці є. Так.
Все, давайте, які пропозиції?
Колеги, пропозиції до проекту рішення.
За основу і в цілому.
Голосуємо.
Голосуємо тоді. День відсутній Данчук. Шебряк за. Кабанець. Керніцький. Курус, Курус, Сидорчук, відсутній Микитин. Максимчук.
За.
Нечаєва відсутній, Олійник відсутній, Пірська.
За.
Рожко. Семенюк.
За.
Руденко відсутній, Савчук.
За.
Тимочко Михайло.
За.
Бабенко відсутній, Тимочко Ярослав.
За.
Швегель відсутній, Штука.
За.
Якимів.
За.
Янцур Яцишин відсутній, Прокопишин. І Мацелак відсутній. 15 за, рішення прийнято. Наступний, Яремович.
Наступне <clears throat> рішення то ідентично по Пацикову, але я зачитаю. Ну, таке саме, як по Вигоді було. Про внесення змін до рішення Вигодської селищної ради від 10.07.2024 року номер 2348-44/2024 про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території населеного пункту села Пациків Вигодської селищної ради Калуського району Івано-Франківської області. Ми просимо так само внести зміни в пункт 2, замінити з 01.01.25 на 01.01.26 року.
За основу і в цілому.
Голосуємо.
Голосуємо, колеги. Відсутній Данчук.
За.
Шебряк за, Кабанець. Керніцький. Курус, Курус, Савчук відсутній, Микитин. Максимчук.
За.
Нечаєва, Олійник відсутній, Пірська.
За.
Рожко. Семенюк.
За.
Руденко відсутній, Савчук.
За.
Тимочко За. Тимочко Ярослав. Швед відсутній. Штука.
За.
Якимів. Лянцуль, Яцишин відсутній. Прокопишин. Салат відсутній. 15 за. Рішення прийнято. Так, і наступне питання останнє про звернення Долинської селищної ради Івано-Франківської області до Долинської міської ради. Юрій Дужанський, прошу. Юрій Васильович, почніть із листа водоканалу до Долинської селищної ради. Василь. Шановні колеги, 28 січня 2025 року комунальне підприємство водоканалу Долинської міської ради проінформувало нас наступним листом за номером 38. Змістом наступним. Повідомляємо вам, що КП «Водоканал» Долинської міської ради направило листа Закарпаття Обленерго щодо розірвання договору про розподіл електроенергії з 1 березня 2025 року на дві насосні станції, які розташовані на території вашої ОТГ, а саме насосна станція в СМТ Вигода, Данила Галицького, 79, зазначений номер лічильника, і наступна насосна станція у Вигоді по вулиці Данила Галицька, 7, номер лічильника такий. То відповідно до 1 березня 2025 року електропостачання цих об'єктів буде зупинено. Пропонуємо вам прийняти на баланс дві насосні станції шляхом підписання акту прийому передачі з КП «Водоканал» та укласти з Прикарпаття Обленерго договір на розподіл електроенергії на ці насосні станції з метою забезпечення надійного водопостачання для жителів вашої громади. Директор підприємства Сергій Яремків. Це стало підставою для підготовки прийняття рішення селищним головою підготовки наступного звернення наступного змісту. Юрій Васильович, будь ласка.
Коротко, якщо коротко по зверненню.
А там є, чекайте, а там є насоси стоять у вигляді, де?
Виявляється, що так.
У мене на території школи стоять
Та я не.
Є Оксана Романівна підсилення, воно закачує там на цей на вишку і потім, щоб тиск ішов, і це, а 79 то башня тут.
насоси. Галицького 7 це мій мамин насос. Але подивимось.
В підвалі теж
Підвалі стоїть, ну.
У вас у підвалі сидить?
стоїть.
Так.
Так.
Там у нас є насос.
То воно для того воду закачати на трубу той, на башту, так?
Ні, воно підсилює, так, башту, щоб воно потім йшло тиском цей, бо не
Мою башту, так.
А
ставало
Та в них ще
якої
цей.
є насоси, що йдуть по цьому, я не знаю, то їхнє майно.
потужності?
На їхньому балансі. Ота кімнатка з насосами і це, то все на їхньому балансі. Я лише обігріваю чи ні. Щоб не замерзли.
Коротко по змісту звернення. Можна зачитати його повністю, а якщо коротко, то значить суть така.
Ні, то скажіть своїми словами, бо нема часу. Приймаємо.
Ми спираємося на те, що у нас не був прийнятий бюджет на початку року, відповідно, коштів не було закладено на дану можливість, щоб перереєструвати відповідні договори, утворити підприємства і так далі. На основі того меморандуму, який підписаний. Тому ми ссилаємося і просимо, і говоримо про те, що ми на сьогоднішній день не готові до того, щоб забрати водопостачання для Долинської селищної.
Це такі відписки, якісь конкретно щось, як то зробити. Це таке папірчик.
Та вони думають уваги навіть на нас.
Перекидається папер.
В кінці. Тому Вигодська селищна рада заявляє про свою неготовність до підписання актів прийому передачі на вказаних у рішенні та меморандумі умовах із вказаним в ньому терміном.
А вони вказали свою балансову вартість чи не вказали? Ну це обов'язково.
Термін, відтермінування.
Прошу.
Може, треба було продовжити от реченням, що звертаємося в зв'язку з тим відтермінувати чи якось не до 1 березня, до 1.
А ми будемо це брати?
Прошу?
Ми будемо це брати?
Ну, це вже друге питання. Прийде 1 березня, його просто відключать і до побачення.
Я не є куратором даного питання, я можу так лише загально.
А там була створена робоча група, є якісь висновки тої робочої групи?
Внести зміни зараз до цього.
Хто керується питанням у селищній раді? Федірків?
Ну, та так, у нас є заступник.
Ну, він готував цей проект рішення?
Готував відділ архітектури.
Його підлеглі готували.
А чого відділ архітектури займається питаннями лічильників водоканалу?
Вони є членом робочої групи, наскільки я знаю, так?
Ну я прошу питаю, що була створена робоча група, чи то є якраз якісь рекомендації тої робочої групи?
Ну, та Юрій.
Є протокол, Юра, вашої засідання вашої робочої групи, якісь висновки, чи то просто на тебе поклали обов'язки написати папір?
Так, я на сесії.
Мені доручили підготувати звернення, я його підготував.
Роман Миколаївич.
Ну, а хто в мене є питання таке, Юрій Васильович? Це абсолютно офіційно. Не смійся. Значить, скажи мені таку штуку. А хто порадив голові? Ну, хтось радив, голова радився. Підписувати такий меморандум, наслідком чого стають оці послідуючі кроки.
Дивіться, Юрій Васильович не може відповідати за те, що голові радив, бо він не був присутній, він не знає.
Навіщо?
Давайте так. Голова дав доручення, він підготував звернення. Кожен для себе прийняв рішення. Впливає, не впливає. Якщо є пропозиції конкретно до звернення, до змісту, розглядаємо. Якщо ні, голосуємо
А ну давайте я таке.
Та немає змісту.
за проект рішення в тій формі, який він поданий на розгляд.
А ну давайте ще таке запитання. Василь Дмитрович, а якщо б він не підписав меморандум, що би було?
Ну, то я не знаю, напевно, було відтермінування і, напевно, було через суди.
Нічого би не було. А нічого би не було, нічого би не змінилося.
Ну, а чого Болехів не підписав? Ти розумієш, нам важливо навіть послухай мене.
І що? Добре, і що в Болехові не відключали воду, нічого не.
Дивись, послухай мене.
Ну та є юрист, ну вони можуть сказати, що вони готували, що не є.
Нам важливо лишній місяць, два, три. Ми не встигаємо
Ну,
Що ви між собою домовилися, вони можуть сказати,
вирішити.
Дивіться, чекайте, є якісь відповідні процедури, там я не знаю, на чому завершиться Володимир, ти в
що.
Так, зайдемо з другого боку.
курсі, на чому завершилося розгляд цього питання у антимонопольному комітеті?
Ці Мінські угоди що були підписані?
Сьогоднішній день
Ну, хвилинку, колеги.
Відтермінувати.
Тарас Іванович,
Зараз скаже Юрій.
На сьогоднішній день антимонопольним комітетом відкрито провадження в даній справі щодо недотримання антимонопольного законодавства. Це раз. В Івано-Франківському окружному адміністративному суді перебуває справа за позовом Вигодської селищної ради та Моршинської міської ради Долинської міської ради щодо скасування рішення, яким власне
Алло.
Зобов'язали.
яке нас власне де ставить це становище,
Добрий день.
Певним чином.
в якому ми перебуваємо.
Угу. Добре,
Меморандум, який підписаний, по-перше, меморандум – це лише намір. Тобто він не має за собою ніяких наслідків, ніяких договорів Вигодською селищною радою не підписувалось. По-друге, так, в меморандумі стояло питання щодо передачі, щодо того, що Вигодська селищна рада до 1 березня прийме водопровідні мережі, розташовані на території Вигодської селищної територіальної громади.
То це не зобов'язальний характер? Таке формулювання?
Василь Дмитрович, меморандум,
Ні, я питання депутата не відповідає посадович.
я відповідаю, меморандум – це є наміри.
Так, я тут згідний.
Ні цивільним кодексом, ні господарським кодексом, ні іншим нормативно-правовим документом не визначено, що меморандум – це є вид правочину, який до чогось зобов'язує. Це є наміри. Це є наміри. Якщо беремо теорію держави і права, то меморандум – це є установчий дипломатичний документ, який укладається між двома сторонами та визначає загальні наміри подальшої співпраці чи вчинення якихось правочинів. Тобто все одно на основі меморандуму ми не можемо прийняти водопровідні мережі. Ми маємо розуміти, що це є передача з комунальної власності до комунальної власності, і це є передача з балансу на баланс. Це є ціла процедура, це є цілий процес, тому воно десь власне в такому стані.
Я зараз скажу.
На сьогоднішній день є відкрито провадження в антимонопольному комітеті, на сьогоднішній день є провадження відкрито в Івано-Франківському окружному адміністративному суді. Результатів ні від суду, ні від антимонопольного комітету поки немає. Антимонопольний комітет дає відповідь, що слідство триває. Івано-Франківський окружний адмінсуд – це є спрощене провадження по даній справі. З боку Вигодської селищної ради були здійснені всі дії, направлено позовну заяву, надано відповідь на відзив, надано додаткові пояснення по справі.
Ну, це вже в процесі розгляду, то вже не будемо тут обговорювати.
Тобто все, що повинна була зробити Вигодська селищна рада на сьогоднішній день, вона в межах закону зробила.
Це звернення до Долинської міської ради як Результат розгляду їхнього цього листа, їхнього комунального підприємства. Рада, тобто рада як склад депутатів на чолі з головою, ну, таким чином можуть реагувати.
Я хочу додати, я перечитала повністю звернення, я його не читала. Тут цілком нормально написано, Юрій Васильович, вони дуже добре пояснили. Тут є всі пункти, що ми не встигаємо до 1 березня, в зв'язку, що не був прийнятий бюджет, потрібно виготовляти ліцензію, який термін на ліцензування, передати ці мережі, тут є звертання відтермінувати, тут дуже добре звернення.
Та ніхто не каже, що не треба звернення приймати. Звернення треба приймати, але
Ні, ну я для себе зрозуміла,
Приймаємо, закінчимо сесію, а тоді вже.
тему треба обговорювати.
ну, я зрозуміла, що взагалі ми не цей. Тут нормально.
Все, пасує.
Голосуємо.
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 Пропозиції будуть чи кладемо на голосування
Немає.
Ні, ні, нема
за основу і в цілому?
Основа в цілому.
позиції немає. Пропозиції запізнення.
За основу і в цілому про звернення Вигодської
Позиція
Пропозиції запізнення.
селищної ради Івано-Франківської області до Долинської міської ради. Голосуємо. Олег Гринь. Відсутній Демчук.
За.
Заб'як за, Кобинець. Та Кернець.
За.
Курус, Курус, Бабчук відсутній. Микитин.
За.
Максимчук.
За.
Нечай, Олійник відсутній. Опірська.
За.
Горошко. Семенюк.
За.
Руденко відсутній. Савчук.
За.
Тимочко Михайло.
За.
Степан відсутній. Тимочко Ярослав.
За.
Швед відсутній. Шлюпа.
За.
Кемів.
За.
Женцо, Яцишин. Прокопишин.
За.
Мазуляк відсутній. 15 за. Рішення прийнято. Шановні колеги, дякую за роботу. Позачергову сесію відкрито.
Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.